Доброго дня! Сьогодні на Рівненському авторинку повідзнімаю ціни. Погода трошки не літаюча, але спробую повідзнімати, що вийде. І ось почнемо, розпочнемо з такого Opel Meriva. Продають Ладу в чорному кольорі. Власник продає дванадцятого року Лада Калина. І ще одна Лада продається. Ціна автомобіля чотири п'ятсот, дві тисячі восьмий рік, також власник пише. Да, цікаві ціни. У нас вже калини по чотири п'ятсот продаються, то ринок, звісно. А це ми бачимо дві тисячі четвертого року Шкоду Фабію. Продається Сценік на автоматі за чотири п'ятсот, дві тисячі перший рік. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, шість двісті, один і чотири бензин. Opel Zafira, також бензинова, дві тисячі сьомий рік, за шість двісті. Напевне, сьогодні буду я ось такі коротенькі старатися робити, тому що дощ капає, незручно знімати. Шкода Фабія, знову ж е, чотири і вісім, один і чотири бензин, дві тисячі сьомого року, ще раз номер телефону. Спробую сфокусувати. Щось одні Фабії у нас. Audi А три е, дві тисячі десятого року за дев'ять і два на автоматі, один і вісім газ бензин. Гольф п'ять за п'ять двісті, один і шість бензин дві тисячі п'ятого року на Рівненському авторинку. Знову ж таки Opel Zafira. Це вже, скоріш за все, власник продає один і сім дизель, сім п'ятсот. Автомобіль тринадцятого року, семимісний.
Оп, е, Seat Altea. Я вже її ніби як відзнімав за п'ять і п'ять, один і шість бензин. дві тисячі п'ятий рік, продається на Рівненському авторинку. Opel Meriva продається за п'ять і дев'ять, десятий рік, один і три дизель. На жаль, дощ не зупиняється. Ну, буду знімати так. За чотири і сім у нас продається Audi бочка. Як вам? За чотири сімсот Audi бочка. Ще одна бочка навпроти продається, Аудюха один і вісім, п'ятиступка за три шістсот, газ, бензин. Як вам ціни на такі автомобілі? Ну, я особисто в шоці. Volkswagen п'ять в універсалі один і шість M P I за шість чотириста, дві тисячі сьомий рік. Audi минати також не бажано, якщо бачиш на авторинку їх відзнімати. Е, за шістнадцять сто, Q п'ять чотирнадцятого року, два і нуль бензин. Nissan Juke. Не часто вони попадаються, але вони є. За дев'ять і вісім, тринадцятий рік, один і шість бензин. Да. Я вже нічого не можу знімати після того, як зняв Audi бочку за чотири п'ятсот. Е, настільки стара машина. І, і така ціна. Ну, мені от цікаво, за скільки її продадуть. А у нас тут Nissan Leaf за шість п'ятсот дванадцятого року із шкіряним салоном. Коротше, Nissan Leaf. Volvo V п'ятдесят за сім дев'ятсот, дванадцятий рік, один і шість дизель. При дорозі стоїть. Dacia Logan за п'ять триста. Також відзнімемо. Шкода Фабія шістнадцять, сьогодні більшість. дві тисячі сьомий рік, три двісті. В рідній фарбі пише.
Citroen Berlingo за три тисячі сімсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Ну, авторинок вже розійшовся, дощ, нікого немає, а ми знімаємо відео. <laughs> Кадік зніму, Volkswagen шість і сім дві тисячі п'ятого року на сім місць, один і шість бензин. Октавія, Шкода. О, надіюсь, ви прочитали, дощ просто заливає. Ще відзніму ось цього Опеля Маріву. один і шість бензин, чотири тисячі шістсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Fiat Ducato продають чотирнадцятого року за шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, три нуль дизель. Ось таким красивим скотчем, кріпленням. Автомобіль для перевезення інших автомобілів. Ось така ціна на нього. Продається Toyota Verso дев'ятого року, два нуль дизель за сім тисяч чотириста. Торг обмін. Поряд стоїть Subaru Legacy два і п'ять бензин, десятий рік, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто, торгообмін. Це у нас така полу якась відкрита площадка у Рівному. Стоять такі машинки. Peugeot Expert чотирнадцятого року, два нуль дизель на автоматі за дванадцять дев'ятсот, дванадцять дев'ятсот дев'яносто. А я спробую зараз зайти на закриту цю площадку. Цікаво, чи при такому дощі хтось вийде, дасть мені зауваження, що я знімаю, не дасть. За п'ять п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, два нуль дизель. Пише дефект А К П П.